Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. Я сьогодні зрозуміла, що в мене, не знаю, поламалася гірлянда. Мені дуже сумно, але робити нічого. Буду сьогодні з таким от дуже сумним та нудним фоном за мною, але тим не менш. Я, звісно ж, придбаю собі нову гірлянду, тим паче, що треба вже про це було думати, тому що вона в мене, ну, декілька місяців тому вже дала, почала давати такі перші збої. А, тому, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, мені дуже не подобається, коли вона не працює, але тим не менш, як є. І сьогодні я вже з чайочком зі своїм, зеленим, до речі, і із своєю електронною книжкою. Обиратиму, що я читатиму. В мене взагалі зараз такий якийсь нечитун, після того, як я прочитала там, де співають раки, і в мене, до речі, є влог на це відео, на цю книгу, вибачаюся, і мені чомусь не хочеться нічого читати. Все, що я починаю, чи все, що я хотіла читати, якось воно в мене не зростається. Я відкриваю книгу і зачиняю її, тому що мені просто не цікаво, що там взагалі діється. Тому сьогоднішнє відео це буде відео «Спробуй розділ». І я обрала для себе п'ять книжок, які я зараз разом із вами розпочну читати. Деякі книжки в мене із моїх осінніх планів, деякі взагалі просто мені прийшло зараз в голову, що я дуже хочу їх прочитати, і через це я зараз прочитаю розділ. Першою книгою я обрала «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Я не знайома з творчістю автора взагалі, але в мене тут декілька книжок його є через те, що мені дуже хочеться познайомитися. Дуже такі, знаєте, ем, ну, різні, скажімо так, відгуки я чула на його книги, але тим не менш хочеться зробити якийсь, дійти до якогось свого висновку. І я зараз читатиму. Взагалі, про що цей роман? Це роман про восьмикласника Марка, який в дуже така, така ерудована дитина, і він любить читати, і взагалі не схожий на своїх однокласників, і не цікавиться тим, чим зацікавлені вони. І ось одного якогось періоду він стає свідком самогубств, які вчиняють його однокласники. І ось одного дня його однокласниця розповідає йому про наявність такого світу, де немає жорстокості, знущань, булінгу і все таке. І для того, щоб потрапити в цей світ, треба лише не озиратися і мовчати. Ем, мені вся ця історія дуже цікава, тому що вона містична, і зараз такий настрій вже доволі містичний. Хочеться почитати щось таке, тому, можливо, я навіть перейду саме до цієї книги. Зараз, ну не зараз, а, звісно ж, сьогодні ввечері, можливо. До речі, розділи в нього дуже коротесенькі. Тут перший розділ у нас лише шість сторінок. Я не знаю, чи зможу я щось <laughs> зрозуміти з них, але намагатимуся. Ну що, я прочитала перший розділ, і мені дуже сподобалося. Тут в нас взагалі нічого поки що, звісно ж, не зрозуміло, але в нас тут є е, хлопчик Марк. Навкруги нього є якась таємниця, е, пов'язана з іншою дівчинкою чи жінкою. Звісно ж, це не зрозуміло в нас зараз. І вона, ця таємниця, пов'язана з її чи зникненням, чи з чимось, що з нею трапилося. Взагалі нічого не зрозуміло, але тим не менш дуже цікаво, що буде далі. Ем, і от я думаю, чи не виключити мені камеру <laughs> і не розпочати читати цю книгу. Е, подивимося. Так, дуже мені сподобалося «Не озирайся і мовчи», перший розділ. Дуже. Е, наступна книга, з якою я хочу познайомитися, це Ентоні Дорр «Все те незриме світло». Про книгу я знаю тільки те, що тут всі події відбуваються під час війни. Тому читаю перший розділ, до речі, він називається «Нульовий розділ», сьоме серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Е, глава в нас тут величенька, ну як величенька, сімнадцять сторінок, тому читаю і роблю висновки.
Дочитала я до другого розділу і відразу скажу, що цю книгу читати я, ну, принаймні наразі не хочу зовсім. Тут в нас дуже такі, знаєте, подробиці, які я хотіла б зараз оминути, тому що мені достатньо однієї війни в моїй голові і на якусь іншу, чесно кажучи, розпилятися взагалі не хочеться. Але я розумію, що книга, напевно, дуже сильна, і книга, напевно, дуже сама історія в книзі, ну, доволі цікава. Але, тим не менш, читати я її <laughs> зараз бажання в мене ніякого не виникло, тому що переживати ще й в книзі, в тій, в цій книзі про Другу світову війну ще цей біль, ну, ні. Напевно, треба себе якось огородити і залишитися лише там, де ми є. Третя книга, яку я хочу спробувати, це «Голодні ігри» Сюзанни Коллінз. Це в нас взагалі, як я розумію, антиутопія у трьох чи чотирьох книгах. Взагалі нічого не знаю про, про цей роман, не дивилася екранізацію, але е, мені в коментарях порадили <laughs> цю книгу, точніше запитали, чому я не читала її. І взагалі жодного разу я якось не згадувала якісь такі великі е, якісь серії. Моя відповідь лише така, що я їх не читала. Окрім Гаррі Поттера, я не читала взагалі е, подібної літератури. І мені захотілося спробувати саме «Голодні ігри». Я завантажила собі першу книгу з серії, це «Голодні ігри». І що ж взагалі в нас тут є? «Голодні ігри» зараз я навіть прочитаю, тому що я не знаю. Розповідає нам про шістнадцятирічну Катніс Евердін, дівчину з дванадцятого округу, яка є добровольцем на сімдесят четвертих голодних іграх замість своєї молодшої сестри Прим, на яку вказав жереб. Ем... Нічого не зрозуміло взагалі. А взагалі Всесвіт голодних ігор – це антиутопія, дія якого розгортається в північноамериканській країні Панем, що складається з заможного Капітолію та тринадцяти округів, які перебувають на різних рівнях бідності. Щороку діти з перших дванадцяти округів збираються, обираються за допомогою лотереї для участі у обов'язковому телевізійному змаганні під назвою «Голодні ігри».
тринадцятий округ також мусив брати у цьому участь, але вони очолили повстання проти Капітолію і вважається, що після цього були розбомблені. Ну, щось таке диво, дивовижно для мене, тому що я взагалі незвична до подібних світів і всього такого. Тому зараз я читаю перший розділ, він тут у нас лише двадцять п'ять сторінок, і подивлюся, як воно мені піде. Правила голодних ігор прості. Кожен із дванадцятьох округів повинен щороку відправляти як данину для участі в іграх хлопця і дівчину, так званих трибутів. двадцять чотирьох трибутів ув'язнюють на величезній відкритій арені, де розжарені пустелі сусідять із вічною мерзлотою. Кілька тижнів трибути змагаються між собою до смерті. Останній живий визнається переможцем. Так, я дочитала перший розділ, і що я вам можу сказати? Що мене також вона дуже е, зачепила, ця книга, і не знаю, напевно, вона буде дуже цікавою, чого я взагалі не очікувала від неї. Так, і що ж тут у нас взагалі є? Тут у нас такий собі дуже м- гидкий світ, в якому нема їжі, в якому нема нічого, окрім злиднів. І діти тут, як я зрозуміла, вони взагалі годують своїх батьків та молодших сестер-братів, тому що е, саме в такій ситуації в нас живе головна героїня і її найкращий друг. І ось під час першого такого свята, яке люди сприймають як знущання і нічого більшого, тому що голодні ігри в нас це така гра на виживання, це ніяк не спортивні якісь змагання, а це все ж таки виживання. І причому з таких маленьких дітей від дванадцяти до вісімнадцяти років приймають участь. І чому наша головна героїня, ну, для неї це доволі болісна подія, тому що цього року вперше братиме участь її маленька дванадцятирічна сестра, яку вона дуже любить і за яку, звісно ж, хвилюється. І от, не дивлячись на те, що шансів у цієї дівчинки було дуже мало бути обраною до участі в цих іграх, але під час жеребкування витягують саме її ім'я. І все. На цьому закінчується перший розділ, і мені дуже цікаво, що там буде. Подивимося, це також книга претендент на те, що я її читатиму зараз, і тепер мені дуже важко, чи Кідрук, чи Голодні ігри я хочу читати. А взагалі, Зараз я візьму свій планшет, тому що саме тут в мене і його, в мене все розряджено, <laughs> як завжди. І чому його? Тому що в мене тут є завантажена Шістка воронів Лі Бардуго. І так, чому ні? Я спробую, ну, а чому ні? Якщо я е, вирішила спробувати все ж таки Голодні ігри, то чому б і не спробувати Шістку воронів? Тим паче, що ну, в мене і настрій такий дуже е, шалений на такі книжки. Мені дуже хочеться читати зараз те, ті жанри, які я взагалі не читала, тому подивимося. Тут в нас також п'ятнадцять, ну не також, там більше було. Тут у нас п'ятнадцять сторінок, і я зараз подивлюся, що тут в нас таке відбувається. З першим розділом покінчено. Перший розділ був у нас таким собі введенням у цей фентезійний світ, в якому є гриші. Звісно ж, поки що нічого не зрозуміло, що там взагалі відбувається, і хто є хто, і хто проти кого, але зрозуміло лише те, що є якась така речовина дуже дивна, яка посилює магію ось цих гришів. І одна дівчина, Аня її звуть, вона і стала таким собі, ем, ну, на ній провели цей експеримент з посилення її магічних здібностей. Спочатку до цієї, до того, як вона з'їла цю речовину, вона вилікувала хлопця Джуста, а потім їй наказали зробити, ну, вилікувати маленького хлопчика, але для цього йому потрібно було відрізати палець. І на цьому в нас все закінчується, знову ж перший розділ, <laughs> і мені знову хочеться читати цю книгу. Ну що ж таке? Ну я не знаю. І так гарно написано, мені так сподобалося. Я вже розповідала, що я розпочинала читати у Лі Бардуго «Дев'ятий дім». І мені взагалі не сподобалося, мені було взагалі не зрозуміло, що там відбувається, і якось я так її прочитала, там сто сторінок закрила і е, сказала, що, можливо, коли-небудь я обов'язково до неї повернуся. Але зараз е, саме «Шістка воронів» мені дуже сподобалося. І як написано, дуже така з гумором написана книга, і е, тим не менш вона дуже тримає отак от в напруженні, тому не знаю. Мені це тепер все важче і важче. Вже з п'ятьох три книги, які я е, хочу прочитати прямо зараз, <laughs> розпочати їх читати. Але в мене є ще одна книга, і це Юрій Вінничук і його Вілла Деккера. Тут в нас передвоєнний Львів, події всі розвиваються перед Другою світовою війною, і це такий собі, як тут у нас пишуть, ретро-детектив, і це книга, це роман, який балансує на межі ретро-детективу і політичного трилера. Ем... Буквально за декілька днів до початку Другої світової війни. Мені хочеться прочитати. З Юрієм Вінничуком в мене не склалися відносини взагалі. Я читала в нього «Діви ночі», і вона мені зовсім не сподобалася, ця книга. Але, тим не менше, я якось так хрест не поставила на ньому, не, ну, тому що я розумію, що за однією книгою не потрібно, напевно, взагалі робити якісь висновки щодо авторів. Тому зараз я надам другого шансу Юрію Вінничуку і розпочну читати його Віллу Деккера. Тут в нас перший розділ, ну, також сімнадцять сторінок. сімнадцять, ні, не сімнадцять, дев'ятнадцять сторінок. І зараз я до нього і приступаю. Перший розділ прочитано. І тут в нас вмер один чоловік, яким чином він загинув. Він напився та підпалив хату. Звісно ж, всі думають, що це було навмисне вбивство, і через це розпочинається розслідування. Звісно ж, там відбулося набагато більше, але що я хочу сказати, що ця, це книга, яку я точно зараз не читатиму. Напевно, через те, що я не можу сказати, що мені не подобається, як пише Вінничук, але щоб його читати, треба якось, знаєте, так вдумуватися в кожне слово. А мені зараз просто хочеться якесь таке дуже-дуже легке читання, щоб не замислюватися і щоб мене якось витягнуло з цього не читаю, але я розумію, що якщо я зараз почну читати Віллу Деккера, мене він захопить ще більше. Тому я визначилася зараз, я зрозуміла, що мені хочеться, дуже хочеться читати щось українське, і я продовжу читати Макса Кідрука, його «Не озирайся та мовчи».
А, але потім я впевнена, що я дочитаю, ну, дочитаю, <laughs> повернуся до читання «Шістки воронів» та до циклу «Голодні ігри», тому що мені дуже сподобалися обидві книги, і я розумію, що мені дуже цікаво, що там взагалі відбуватиметься і як там все повернеться. Дякую вам за перегляд, дякую вам за активність на моєму каналі. Ну і взагалі просто дякую. До зустрічі у новому відео. Бережіть себе, друзі. Па-па!